Сиди.
Дві голови хіба що,
Свіже,
Ну
розумієш?
А двоє ти будеш базарити, а я буду такий.
хай буде.
А потім наоборот, я говорю, ти такий. Окей?
Ну давайте пробуємо, але ближче один до другого станьте.
Ближче. Ладно, я вам печиво порадити по інтернеті, думаю, ви що дуже сподобалось мені.
Це дуже класне печиво. А воно мені сподобалося тим, а, що його можна давати як комплімент до чаю.
Стоп.
Що таке?
А,
Ще раз давай.
Угу.
Поїхали.
Це дуже класне печиво, е, і воно мені сподобалося тим, що його можна давати як комплімент до чаю, і можна випити багато чаю, е, зажираючи цими класними печенюшками. Е, Там є дуже хороший асортимент, е, деякі з ізюмчиком, деякі з кунжутом. Це просто ну, ши- шикарно.
От з кунжутом, да, з кунжутом.
Маючи би свою кав'ярню, я би обов'язково купляв два мішка такої штуки, і кожному, як малесенький такий презент, е, я би дарував. От. А що скаже Ігор?
Е, Мені дуже світло в очі світить. Ну, я пробував тільки одне, я не пам'ятаю яке, але кльове. От.
Да, я вибрав все.
Погоджуюся з Михайлом насчет компліментів. Взагалі компліменти треба робити людям. От, а тут такий солодкий комплімент, це е, бонус плюс, я би так сказав. Вот.
А, там, я вибрав, я перепробував всі, вибрав найсмачніший і приніс е, повну серветку Ігору.
Вот, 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 вот.
От.
Повну серветку приніс таку жменю.
Так. А ще там дуже класні дівчата.
Мама, я на зйомці.
Вони дуже добрі і дуже е, щирі, щирі і відверті.
А нас не знімають, спорим?
Так.
Я дуже дякую, що ви сьогодні пацани.
Мама, я на зйомці, все.
Я ничего не вижу.
Я не знаю, мам.
Понеділок дивіться себе по
Ти Доня.
Там така нарізочка.
Ми маємо щось заплатити?
Да, приходьте до нас на коктейлі.